Дерусифікація в лаврі повинна бути. Прикладом того є зображення, яке ви зараз бачите. Воно було розписано більше 20 років. В Успенському соборі є багато зображень історичних постатей Києво-Печерської лаври, преподобних отців Києво-Печерської лаври. Мені важливо, щоб лавра стала відкрита не тільки для відвідувачів, а для науковців в тому числі. Тому що потрібно залучати зовнішню експертизу. Ми будемо збирати і формувати пропозиції і далі на нашій науково-методичній раді приймати рішення, хто може то бути зображений в Успенському соборі. Я хочу в лаврі відроджувати і ставати, щоб лавра була тим місцем, де кожен українець приходить і формує тим, що пишається. Я українець. У нас є така будівля, у нас є такі майстри, як Їжакевич, у нас є незламні церкви, які століттями, майже тисячу років стоять. Так само, як Україна є незламною, так само і лавра є незламною. А лавра, моя філософія, це є Україна в мініатюрі. Тому відродження лаври – це є частина відродження України.